А це ви наш молодий новий лікар, молодий такий, проходьте. Ой, а що це у вас? Ага, рекомендації. Та що ви кажете? Я поки тут в урну покладу, потім почитаю. Так, розказуйте, які у вас є знання, там чим будете, наприклад, лікувати пневмонію. <laughs> Та я жартую. Давайте розказуйте. Ви одружений? Так, не одружений. Угу. Натурал? Угу. А от, наприклад, якщо така ситуація, що у мене є, наприклад, донька, і вона не проти от познайомитись з таким лікарем, як ви, як би ви от дивились на таку ситуацію. Значить, справа в тому, що вона не просто так, да? Тобто у нас є і хозяйство там, і корова, якби, і якби ви ж розумієте, що це і здоров'я, якби, і майбутнє, і все це, якби тут у вас ви можете побудувати свою кар'єру, якби моє місце. Ну, якби то вже не будемо сильно забігати наперед. Значить, у нас є ще, якщо ви так скажемо, значить, є такий, значить, у Михайлі Семенівни ще є дочка і у Віри Андріївни. Тож ми якби тут вас чекаємо, прям дуже, дуже чекаємо. Тому, якби, ну, професійні якості, знаєте, оцінки ми ваші дивитися не будемо, тому що ми ж розуміємо, як зараз оцінюють, значить, там об'єктивності нема, тому, якби, якщо у вас погані оцінки, нас це абсолютно не бентежить. Да? Якщо ви там, в принципі, як ви працюєте, теж саме спрацюємось, да. Обладнання у нас нове, в принципі, в 2000 році там щось докупалось навіть. Значить, у вас в кабінеті будуть вікна. Ну і, в принципі, що ще хотіти? <laughs> Стол дамо.